Мій син смертельно хворий. У Матвія м'язова дистрофія Дюшена – це не просто рідкісна хвороба, це вирок, який прогресує щодня. Це означає, що в його тілі від народження відсутній життєво важливий білок дистрофін. Саме він утримує м'язи живими. Без нього м'язові клітини відмирають, і тіло буквально розсипається зсередини. Хвороба починається непомітно. Дитина просто пізніше починає ходити або часто падає. Але потім стає страшно. У п'ять-сім років хлопчики перестають бігати. Матвій в свої два роки ніколи не бігав. У дев'ять-дванадцять втрачають здатність ходити. У підлітковому віці відмовляють руки, хребет викривляється, дихання стає слабким. Серце зупиняється приблизно до двадцяти років. Хвороба Дюшена повільно, але невпинно вбиває, і зупинити її може лише дороговартісна генна терапія, яка коштує майже три мільйони доларів. Матвію зараз два роки. На перший погляд він такий, як інші дітки, але ми вже знаємо, що попереду коляска, апарат штучного дихання, повна залежність і фатальний фінал. Це найболючіше знати, що твоя дитина втрачає сили і ти не можеш цього зупинити сам. Але ми віримо, ми не одні, ми знаємо, що разом з вами у нас є шанс, є ліки, є надія, але часу дуже мало. Ціна – мільйони доларів. І ми просто не встигнемо без вашої допомоги. Допоможіть нам врятувати Матвія. Кожен донат – це ще один день, коли він зможе стояти. Кожен репост – це шанс, що він доживе до майбутнього. Кожна ваша дія – це його життя.